Благословення вам. Ми бачимо, що люди віддають життя за імперії. Чим-небудь займається цей світ, але ми знаємо по Біблії, що перша імперія була знищена, це був Вавилон. І Бог помішав мови, щоб люди врятувалися, поклонялися Богові, щоб були в любові і зрозуміли, що це світло, а не бути в темряві. Хтось думає, церква – це цегла, це будівля, і люди мають бути в ній як манекени, виконувати всякі обряди, релігії. Але воля Божа зовсім інакша, не цегла, а Царство Боже. Ісус прийшов на землю і приніс нам просвітлення, щоб ми були в світлі, а не в темряві. І ми розуміли, кому ми маємо поклонятися, чи царю цього світу, чи Ісусу.